Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні розкажу про прототип системи для кол-центра. Тобто тоді, коли ви отримаєте доступ до системи, то ви можете, коли переходите, бачите ось такий екран. І ви можете увійти або через Onebox ID, якщо аккаунт зареєстрований через ваш кабінет, або увійти з використанням логіна та паролю. Логін та пароль я, як правило, вам надаю у особисті. Давайте спробуємо. Я зараз для себе увійду через Onebox ID як адміністратор системи. Ну і тоді, коли я потрапляю в систему, то бачу ось її у такому вигляді. Відповідно, я також для всіх зберіг такий самий вигляд. Ось, і ви, в принципі, маєте бачити те ж саме, що і я тоді, коли зайдете у систему. Ну, у всякому разі, схоже має бути. Я відразу зробив два столи. Тобто це робочий стіл, і на нього я виклав ті додатки, які, на мою думку, в першу чергу вам знадобляться як адміністратору для налаштування, відповідно, кол-центра. Ось це головні, знову ж таки, з цих всіх додатків, 5 додатків я підняв їх в обрані. Як я це робив, вже показував. До речі, ось бюджетування вам, в принципі, не треба, тому ми на різне перемістимо цей додаток, ось таким чином робиться. Можна переміщувати один відносно одного ці додатки, тобто, якщо вам незручно, як я їх розмістив спочатку, можна там перетягати вже для себе. Ось, CRM. Тоді, коли ми заходимо в цей додаток, то ми бачимо ось такий екран, і тут ми можемо створювати наші задачі. Давайте спробуємо створити першу задачу з нашим, ну, яким-небудь першим тестовим зверненням. Ось так ми це робимо. І, наприклад, новий лід, звернення клієнта. Тестова задача, тестова задача. І тут можна або відразу створити клієнта, тестовий, ось тестовий лід, ну, наприклад, лід, відповідно, перший.
Тут вказати там телефон, наприклад, його якийсь, додаткову інформацію якусь можна вказати, відповідно, тут відразу до лідів там до чогось віднести, хай це буде просто лід. Ось, вказати там будь-які інші дані, які ви бажаєте зробити. Ну і, наприклад, ви отримали цей контакт з телефону. Ось, створити, зберегти. Зберегти та відкрити, відповідно, ми задачу створюємо. Потрапляємо до цієї задачі і вже тут можемо з нею працювати. Як працювати, обробляти лідів, я вже казав, про це є окреме відео, тут загострятися не буду. До речі, відео ви можете передивитися, я покажу де. Повернімось до... Ну, до речі, всі ті додатки, які я підняв в обрані, ось вони таким чином доступні. Тобто ви, не покидаючи вікно, можете перейти у будь-який розділ, той, який піднятий до обраний. Ну, наприклад, до CRM. Ага, бачимо, що ось у нас вже з'явилася перша задача, і ось вона виглядає так. До речі, цей додаток відображується, налаштовується відображувані процеси, ну і так далі. Будь-який додаток, з яким ви починаєте працювати, налаштовується ось через шестереночку таку. Тобто натискаєте, випадає, і тоді, коли ви адміністратор, ви майже все можете робити, окрім самих конструктів бізнес-процесів. Все інше ви можете відпрацьовувати, взаємодіяти і таке інше. Стосовно того, що ж я зробив в принципі. Ну, тобто я ось ці бізнес-процеси надав можливість з ними працювати. Це бізнес-процеси, які стосуються звернень від лідів за технічною підтримкою там, або ще за чимось, які з такими запитами потрібно буде працювати співробітникам кол-центра. Відповідно, ось цей бізнес-процес і додаток задачі – це внутрішні задачі або між співробітниками я маю на увазі. Тобто, якщо є керівник кол-центру, то він може виставити своїм підлеглим задачі. Відповідно, підлеглі можуть виставляти задачу на керівника, і підлеглі можуть виставляти по горизонталі один одному задачі. Ну, тобто, в такому випадку ви можете контролювати виконання тих чи інших і планувати, до речі, завдань, які стосуються роботи всього підприємства, наприклад, вашого, так? І відповідним чином впливати на все це.
Відповідно, бачити все, ну і таке інше. До речі, тоді, коли ми переходимо до контактів, ми бачимо ось список контактів. Вже є там універсальний тестувальник, це адміністратор, я знову ж таки як адміністратор, це компанія, в якій працює там адміністратор, наприклад, це тестовий лід, ось якраз той, який у нас зайшов і по якому ми створили першу задачу. І у нас, відповідно, є он тут вже групи. Тобто у нас навіть даже є два співробітники. Якщо ми ось так от зробимо, то ми побачимо. Ну, відповідно, у нас є підрядники-партнери, це, як бачимо, я. Ось, це стосовно контактів. Налаштовується, знову ж таки, ось тут все. Тобто тут є типи контактів. До речі, за замовченням, чоловік пан, жінка пані і компанія, компанія, підприємство. Тобто, за цим типом виключно юридичні особи, а це фізичні особи. Я не раджу тут нічого іншого розширювати. Якщо вам потрібно щось робити, то краще це робіть через групи контактів. До речі, вже у вас є там купа, купа будь-яких груп за замовченням. Ну, якщо вам тут щось потрібно перейменувати, то просто заходите і змінюєте там назву. Дуже сильно вам не раджу видаляти будь-що. Ну, у всякому разі, із там груп, тим більше типів контактів. Не раджу цього робити. Ось. Дуже важливий момент, який стосується вашої взаємодії з системою. Тобто у вас вже є готова база знань. А для того, щоб вам було простіше працювати у системі, я вже підготував купу матеріалів, і ви заходите в базу знань і починаєте все це, скажімо так, розбирати. Тобто, наприклад, впровадження, початок. І тут купа вже статей є. Дуже вам раджу всі ці статті потихеньку-потихеньку рухатися для того, щоб ви змогли, ну, скажімо так, проникнутися духом боксу. Чому? Тому що бокс насправді доволі складний, але тоді, коли робити, розбиратися з ним поступово, а не пробувати все нахрапом зробити, то, ну, в принципі, все нормально. Ось. Знову ж таки, раджу з кожним цим потихеньку матеріалом ознайомитись, і там, де є завдання, краще їх виконати, зробити. Чому? Тому що ви таким чином Хоча б деякий зрозумілий за логікою пройдете шлях, який призведе до розуміння боксу і його можливостей. Стосовно контактів, оскільки вам прийдеться саме з ними більш всього працювати як кол-центру. Вже також є купа матеріалів. Ось, кожний матеріал переходите і дивитесь, читаєте, що ж там є. Час від часу ви можете бачити там супровідні відео, наприклад, де-не-де є, ну, де я зі своєї точки зору додав їх, там вони є у наявності. Важливий момент, ну, продукти тут статей поки що нема, та в принципі вони вам і не дуже важливі. Ну, на даному етапі бізнес-процеси дуже важливі. Дуже важливий розділ. Почитайте, будь ласка. Вас в першу чергу стосуються ось ці бізнес-процеси, там поточна задача, це якраз задачі, які ви будете ставити один одному. І новий лід, звернення клієнта. Головний для вас бізнес-процес, і над ним потрібно буде працювати. Тут є відповідне відео, ось блок-схема за замовченням, в принципі, як вона може виглядати і, в принципі, те, що є. Ну і деякі відео також. Відеоуроки. Поки що тут доданий тільки один урок, але ви можете перейти на інший стіл різне. І ось тут я додав такі можливі, дуже корисні, на мій погляд, знову ж таки, посилання. Тобто тоді, коли переходите на відеокурс, ось, то перед вами відкривається список відтворення з купою відеоматеріалів, які вам дозволять розібратися з боксом більш швидко. Ну, зрозуміло, що, можливо, тут чогось і нема. Тому я буду радий вашим запитанням. Тобто обов'язково ставте запитання. Якщо вам щось не зрозуміло, але потрібно, запитайте. Тому що якщо ви запитаєте, то відповідь, ймовірно, я зможу надати. Але якщо ви не поставите мені запитання, то 100% нічого не відбудеться. Ну, до речі, текст курс, тут посилання знову ж таки на ось ті самі матеріали бази знань, які є у мене на сайті. Тобто можна тут переходити і, відповідно, тут можна отримувати консультацію відразу після того, як ви ознайомилися з тим матеріалом, який вас цікавить, але щось незрозуміло, значить ставите «Отримати консультацію», переходите у відповідну форму, виставляєте відповідно, там, що ж вам потрібно зробити, напишіть основну проблему, яку сподіваєтесь вирішити, і відправляєте відповідно у мені замовити консультацію. Ось таким чином це працює. Дивіться, якщо будуть вдруг якісь помилки з відправлянням з форм, будь ласка, ви мені сигналізуйте, бо я сайтом займаюся сам, і буває, що іноді він починає чомусь глючити. Ну, на жаль, так є. Так, ну, я думаю, що з цим більш-менш все зрозуміло. Можна рухатись, знову ж таки, ось через це посилання по тих самих уроках. Тут, можливо, буде легше читати. І тут трошки ширше, трошки більше, скажімо так, інформації сконцентровано, можливо, ніж в конкретному матеріалі в базі знань. Хоча, в принципі, я старався робити так, щоб все було сконцентровано тут. Ось. Ну, тобто, пробуйте, будь ласка. До речі, тоді, коли ви заходите в будь-який з цих додатків, тут є можливість там відображувати там календарем, GTD календарем, таке інше. Ще один момент, на якому хотів загострити вашу увагу, є такий додаток, як права доступу. Ось, тобто тоді, коли ви заходите сюди, за замовченням він доступний лише для адміністратора. Тоді, коли ви заходите під правами адміністратора, ви маєте можливість ці права розширювати. Зараз ось вони такі, і ці права прошиті для універсального якраз тестувальника. Тобто тоді, коли ви заходите під універсальним тестувальником, то будете обмежені лише ось цими додатками. Давайте я вам, в принципі, покажу, як це буде виглядати. Ось, до речі, ви заходите використовуючи логін та пароль. Ось таким чином. Ну і бачимо, що ага, ну ось так бачить наш тестувальник наш екран. Але посилання і на базу знань, і на відеоуроки, текстові уроки він також має. Ну, відповідно, він має доступ до тих ключових задач, які йому прийдеться розв'язувати, і які пов'язані з його професійною діяльністю, безпосередньо з обробкою запитів, і з його внутрішніми задачами, які він може або сам виставляти на свого керівника, або отримувати задачі від керівника відповідним чином, на них реагувати, або виставляти задачі по горизонталі для своїх колег. Знову ж таки, у нього також є можливість бачити CRM, задачі в CRM. Але ми бачимо, що тут, ага, він не бачить, наприклад, всі задачі. Чому? Ось так. І тоді перед ним відкриваються, в принципі, всі доступні задачі, які є в системі. Але стосовно відповідального, ну, як бачимо, ось таким чином все це працює. Якщо він обирає лише свої, то лише свої бачить. До речі, в права доступу, якщо ми спробуємо їх знайти, ми тут нічого не побачимо. Так і має бути. Права доступу доступні виключно адміністратору, і адміністратор може або відміняти, або розширювати ті чи інші права, надавати доступ до тих чи інших додатків, або обмежувати такий доступ відповідно до тієї логіки, яка є безпосередньо у вашій компанії. Знову ж таки, наголошую на тому, що вам потрібно ставити питання, тобто ставте питання. Не соромтеся, я постараюся максимально згідно зі своїми знаннями вам прокоментувати той чи інший момент. Якось так. Щиро вам дякую за увагу. Якщо у вас залишаються питання, будь ласка, ставте. Ось. Я знову повертаюсь як адміністратор. Бачимо, що бачу все. Ну і тут про окремі додатки є купа відео безпосередньо на OneBox. Будь ласка, якщо щось не зрозуміло, просто заходите на YouTube, OneBox, потрапляєте на сторінку OneBox, і там можна вже скористатися тими відео, які стосуються налаштування тих чи інших додатків. Якщо, знову ж таки, чогось не зрозуміло, щось не зрозуміло, звертайтеся, будь ласка, до мене, я чим зможу, допоможу.
Дякую вам за увагу. Щиро. Ставте лайки, обов'язково діліться цим відео. Я розраховую на те, що вам воно сподобалося і буде корисним. Ну і відповідно працюємо. До речі, ось задача синхронізація. Я думаю, вам буде цікавий цей момент. Це задачі, які ми зможемо виставляти в період впровадження системи і синхронізувати між нашими боксами. Тобто приймайте рішення, і я вам покажу, як працює це. До речі, є і відео вже. Якщо будете мати час і бажання, то просто заходите на мій канал Синхро і побачите там відео, яке стосується використання цього додатку. Ну, але це так, маленький бонус. Побачення.